Мої шанування, пані і панове, <clears throat> можливо, сьогоднішній відеоблог мій дещо буде вибиватися з загальної канви й каскаду таких емоційно піднесених ейфорій. Я теж їх, всі ці почуття переживав, коли бачив історію повернення тих людей, які, ну, напевно, тільки одному небу і тільки їм самим відомо, що вони пережили. І ця історія завжди торкається саме глибинних таких почуттів людських, якщо вони в когось є, бо ну, завжди пекло здається бездонним. І навіть тоді, коли немає жодного просвідку, немає навіть просто навіть натяку на якусь надію, і коли стається щось таке, вона завжди прирівнюється до повернення з потойбіччя, до повернення з мороку. І саме тому так розчульно і глибинно все українське суспільство емпатійно переживає повернення з темені наших героїв. Мені здається, що навіть словесно, вербально, лексично вони самі, не знаю, чи навряд чи підберуть вдалі словесні конструкції, щоб описати все пережите. І, власне, про це хотів сказати, поділитися своїми думками, бо я от чисто по-людськи стою на позиції, що вони самі мають захотіти все розповісти. Якраз розповісти все. Тому що історія захисників Маріуполя, історія азовців – це не є лише їхня історія особистого, людського, безумовного героїзму. І тут це навіть нема навіть про що говорити. Це також є історія одного з епізодів війни, епізодів з дуже великою кількістю запитань, епізодів, де були політичні танці на цій темі, і епізодів, які все ж таки містять в собі дуже такі натяки, підозри на цинічну маніпуляцію. Тому, власне, от повернення азовців я так побачив по певній частині аудиторії, до якої я не належу, в мене якась ще третя позиція щодо всього цього. От, напевно, частину нашої української спільноти це спровокувало роздумування про те, чи все ж таки коли-небудь Україна дізнається всю правду про отой дуже трагічний і героїчно трагічний травень, маріупольський травень 2022.
І це питання я би казав зараз ставити не до азовців, тому що ці люди, які пережили незбагненне, зараз, я думаю, їх треба лишити наодинці з собою, наодинці зі своїми рідними, наодинці зі своїми близькими, своїми коханими, своїми дітьми, батьками. І вони в першу чергу люди, а це вже ми їх наділяємо кіборговими якимись рисами, в людей їх нема. Тому я, власне, ці питання би поставив до самих них, до азовців, і вони мають право самі захотіти все розповісти і про так звану евакуацію, і в чому там була суть. І, власне, мені здається, що тут треба теж поважати це право. Право говорити чи не говорити. І що говорити. Я, власне, про це хочу сказати, що це, власне, що розповідати і чи розповідати, і чи ця правда, яка, ну, можливо, виявиться за тяжкою і за важким тягарем у цьому нашому рятівному човні, чи вона буде адекватно, правильно сприйнята саме зараз, це теж велике запитання. Я, власне, оці всі дискусії, які в Фейсбуці, там, в Телеграмі точаться, чи заговорять азовці правду про все це? Я би все ж таки це запитання залишив на потім і віддав би якраз це питання на їхні роздуми. Якщо вони захочуть, вирішать для себе, що розповідати і чи розповідати, ми колись це дізнаємося, це їхній вибір. А не захочуть, то, ну, країна багато років жила без багатьох правд і проживе і зараз. Зрештою, ми не є країною правд. І ми ніколи не станемо країною правд. І правда тут дуже часто є чимось таким, що не додає сили, а навпаки додає чорноти. І оскільки чорноти воєнної настільки багато, що ще така правда, можливо, вже зовсім загустить ту чорноту. Оскільки ми все ж таки не є країною правд, тому я припускаю, що, можливо, не розголошення всього, чим був маріупольський травень 2022 року, і є якоюсь основою джентльменської угоди негласної між політичним керівництвом і цими людьми. Я не знаю. Фантазувати ми не будемо. Тут кожен день дасть нові якісь події, і я все ж таки стою на позиції, що це їхнє право, що розповідати і чи розповідати. З громадянської точки зору, безумовно, я за правду. Якою б вона не була, навіть якщо вона буде підривною для частини політичного істеблішменту.
Але по-людськи я, напевно, розумію, що це право вибору і це право треба поважати. Оце я би хотів сказати. І про Медведчука тут треба говорити вже більш політично, бо прив'язка Медведчука в обміні до азовців – це, ну, вона є, і, власне, я всі ці дискусії, які теж вже другу добу, ну, цілу добу точаться серед лідерів громадської думки, і там завжди люблять хайпувати з цього приводу, ми ніколи не дійдемо згоди в оцінці того, чи Медведчук, якого віддали взамін за частину, наголошую, частину азовців, чи це є рівноцінний еквівалент обміну. Ми не дійдемо згоди ніколи в цьому плані, якраз через те, що захисники Маріуполя і захисники комбінату «Азовсталь», колись, до речі, обманним шляхом стибреного в держави. Це кейс олігархічного пограбунку, сама по собі «Азовсталь» як підприємство. Захисники з Азовсталі, захисники Маріуполя, вони вже сакралізовані, причому і нами, як якісь понадлюдські кіборги, як якісь еталонні наші герої-бійці, так і ворогами, і з них зліпили, власне, елітних нациків, і елітних фашистів, і елітних нацистів, і легендарних там убійць, і ця сакралізація, а в них демонізація азовців, вона якраз і є відповіддю на те, що фактично от наділені таким високопарним, в доброму сенсі того слова, символізмом, азовці вже взагалі не, ну, якби є безцінні постаті. Вони є безцінні, які не мають ціни. Постаті в новітньому пантеоні українських військових героїв. І все ж таки вони на те і безцінні, що нема жодного еквіваленту. Я читав там різні пропорції, люди складають 1 до 15, там один Медведчук до 15 людей обміняних, там чи 1 до 108, чи 1 до 250. Коли азовці вже є возведені суспільством в ранг мілітарі ікон, то, в принципі, вони ніяких пропорцій і порівнянь еквівалентних щодо себе вже й не можуть мати. І тому ці розмови співставимо один Медведчук до частини азовців чи ні, це є розмови фактично, ну, як би сказати, ну, сотрясання повітря, це ні про що, тому що воно різнопорядкові явища взагалі. І я би так не порівнював. Натомість я би все ж таки говорив про Медведчука, якраз про це я теж хочу сказати, якраз як політичну фігуру, яка зайшла в воєнний обмін. Я не говорю про те, чи мав право Медведчук мінятися там, згідно з законодавством, поміняються тільки військовополонені, а він таким не є. Я в цьому не розбираюся, це хай юристи говорять. Вже, в принципі, що? У нас повнота влади, вони кого хочуть, того міняють, і що хочуть, то роблять. І це лише віддано на якби розсуд керманичів держави, одноосібних, і ми тільки постфактум дізнаємося такі сенсації. Так? Але я про Медведчука хотів би сказати як про людину, яка під слідством перебувала 2 роки. Під слідством не лише перебувала, але й співпрацювала зі слідством, якщо вірити, звичайно, тим заявам наших правоохоронців. Це означає, що якщо 2 роки Медведчук проходив по справі про державну зраду, про фінансування тероризму, то слід припустити, що відпустили і обміняли в обмін на сакральних для українського пантеону героїв, азовців, відпустили людину, яка вже за 2 роки абсолютно все видала і здала українським спецслужбам. Ну тільки так можна позиціонувати ту ситуацію, що 2 роки він був під слідством, не ховався по закордонах, він був ув'язнений, спочатку під арештом, доступний до слідства і зараз арештований вже кілька місяців. Мені здається, і це би мало бути гарантією того, що українські спецслужби весь набір компромату, носієм якого є Медведчук, стовп російської окупації останні 20 років, все розказав. Якраз це є гарантія того, що ми все маємо. І мені, чесно кажучи, не зовсім, ну, якби я розумію цю всю ненависть і сам би під неї підписався, але ці такі ущипливі, в'їдливі коментарі на тему, що це там взагалі хто це такий, це не потріб, це лайно, це якийсь мішок з гамном і ноль без палочки, це ніхто, і взагалі оце чмошника, оце от поміняли. Ну, чесно кажучи, дивно таке читати, тому що для політичної історії української корупції Медведчук є безцінний кейс абсолютно, і він носій такої інформації, яка, ну, чесно кажучи, є вибухонебезпечною для власної точки зору правди про український політикум, про метастази Росії, про глибину російського проникнення. Він якраз є та людина номер один і топ людина в цій розвінчальній абсолютно темі. І, зрештою, це є прямий контактер Путіна, це є його гауляйтер Малоросії.
Тому я розумію в'їдливість, там це ніхто, мішок з лайном, це все понятно, це все правильно, можемо обзиватися, але політично, ну, мені здається, що заниження цінності Медведчука, що я спостерігаю, це, власне, є спроба замнути велетенськість його компроматів. А компромати, носієм яких він є, вони є велетенські. І я смію припустити, що якщо 2 роки Медведчук був у руках українських спецслужб, то ми би вже мали мати на столі, я, звичайно, розумію, що це ніколи не буде публічна така інформація, але ми по діях би мали це бачити. Ми би мали мати на столі дуже багато речей, таких як мережу усіх проросійських структур, які сиділи на зарплаті в Кремля. Медведчук якраз є координатором такої мережі, і якщо його відпустили зараз, тобто обміняли, то є сенс припускати, що в нас на столі є вся мережа всіх проросійських структур з схемами фінансування, з усім фактажем, які були на зарплаті. Також це за собою тягне поіменний список колаборантів по всіх регіонах, які були задіяні в ці структури, штатний розклад і поіменний список. Слід припускати, що за 2 роки мали би ми мати повністю весь фактаж про співпрацю через нього Російської Федерації, в особі Путіна, бо він не мінявся 20 років при владі, про співпрацю за всі 20 років. Поіменно. Тому що носієм такої інформації він є. Я думаю, що давно мали би ми мати вже всі дані про спільні бізнеси з Росією, оскільки це проходило через нього. Ми би мали мати весь фактаж по економічній корупції, особливо в час війни, це є період 14-го по нині. Вся економічна корупція з росіянами, з руськими, з 14-го року проходила через нього. Отже, ми би мали це мати. Контрабанда і зв'язки з ЛНР, ДНР, ну, з тими окупованими мавпичими псевдореспубліками. Все це проходило через нього. Що цікаво теж було би в першу чергу, і в першу чергу це треба було вже би мати список російських кротів у всіх українських спецслужбах, правоохоронних органах і вищих щаблях і органах влади. Тому що список російських кротів – це є список контактерів Медведчука по просуванню і по підготовці вторгнення. 2 роки під слідством – достатній час, щоб мати цей список. Я так вважаю. Також, я думаю, опис усіх домовленостей з кожною владою, включно з теперішньою, опис співпраці його Портнова з офісом Єрмака, Деталі оманської поїздки і зустрічі з Патрушевим, тому що я більш ніж впевнений, фігурує там як контактер теж Медведчук. Я думаю, що в контексті заяв про Арахамії, про парламентську корупцію дуже багато мав розказати Медведчук, як депутат ОПЗЖ, про парламентські зв'язки фракції ОПЗЖ в обох парламентах і спільну співпрацю ОПЗЖ з БПП в колишньому скликанні і Слугою народу в теперішньому скликанні. Також опис завдань, намірів, планів Путіна, якщо така інформація є, і, безумовно, поіменний список так званих точок входу для русських. Точка входу – це є термін Суркова, який він запустив, власне, на початку війни, в 2014 році. Точками входу описувалися ці люди, депутати, чиновники, міністри, заступники, там будь-які люди на різних посадах, які Росією розцінювалися як відкриті для контактів. І якраз контактування і координація точок входу для русських проходили через Медведчука, тому є сенс припустити, що за 2 роки це є більш ніж достатньо часу, аби весь це все те, що я перерахував, це те, що на поверхні лежить. Все те би мало давно бути вже в Україні. І в такому разі дійсно ми все отримали, все від нього отримали весь пакет про новітню корупцію, зв'язки, метастази, весь фактаж зав'язки всіх українських еліт, ще від Ющенка до Зелених. Це все мало для новітньої історії державності, корумпованої державності і зданої в російський ломбард всіма попередніми. Ми би мали мати, і тоді це дійсно має сенс, і я тоді підпишуся під словами про те, що от нікого вже, якби то вже збитий льотчик, відпрацьований матеріал можна віддавати, тим паче міняти на дуже сакральних, повторюю, і говорю це з пієтетом людей, захисників Маріуполя. Будемо сподіватися, що такі дані є. Тоді воно все якби стає на свої місця і ніяких питань ні в кого не виникає. Ну, але якщо нема таких даних, і якщо 2 роки він був під слідством і нічого, і з пустими руками, як то кажуть, ми навіть не змогли довести справу про державну зраду до суду, то тут висновки треба робити вже кожному з вас. І висновки треба робити вже на холодну голову, коли ці питання не будуть перекриватися живими легендами. Цими живими легендами з Маріуполя, з Азовсталі, бо це поки що все перекривається. Ну що ж, будемо сподіватися, що Ми максимально отримали всю базу даних по страшній проросійській зав'язаності всіх еліт за останні 20 років. Бо носієм цього всього був Медведчук, і 2 роки під слідством, я думаю, ну, не, напевно, не просто кашею кормили. Хоча не знаю. Не знаю, ніхто не знає. Будемо бачити. Я вам дякую за те, що вислухали мої думки. Я наостанок хочу безумовно розділити з вами ту радість повернення азовців, бо ми маємо бути насамперед людьми і дати їм можливість все ж таки вернутися до життя. Багато з них ще в Туреччині будуть і не вернуться ще не скоро. Тому всім тої витримки, ось такі переможні життєві історії, вони насправді дуже мотиваційні, треба не згубити цей момент і водночас за якимось розчуленням, ейфорійністю не пропустити, ну, і такі важливі речі, які якби зашиті вагончиками підтягуються під ось такі вікопомні, дійсно історичні історії. Я вам дякую за те, що мене вислухали мої думки. Прошу підписуватись на YouTube канал. Я буду вдячний кожній людині за кожну пожертву в будь-якому вигляді, яка, на ваш погляд, буде доречною на існування YouTube каналу. Я вам щиро дякую, бережіть себе і до побачення. Всього доброго.